Я – це я. В усьому світі немає нікого точнісінько такого, як я. Є люди, чимось схожі на мене, але точно такої, як я, немає. Мені належить усе, що є в мені. Моє тіло і його дії, моя свідомість та її думки і плани, мої очі та всі образи, які вони можуть бачити, мої почуття, якими б вони не були – тривога, напруження, любов, роздратування, радість. Мій рот і всі слова, які він вимовляє, ввічливі, ласкаві або грубі, правильні чи хибні. Мій голос, усі мої дії, звершені до інших людей чи до самого себе, мої фантазії, мої мрії, мої надії та мої страхи, мої перемоги й досягнення, всі мої поразки й помилки. Усе це належить мені. І тому я можу близько познайомитися з собою. Я можу полюбити себе і подружитися з собою. І я можу зробити так, щоб усе в мені допомагало мені. Я знаю, що дещо в мені не подобається мені, і що є в мені щось таке, чого я не знаю. Але оскільки я люблю себе і дружу з собою, я можу обережно й терпляче відкривати в собі джерела того, що тривожить мене, дізнаватися все більше і більше про себе. Усе, що я бачу, відчуваю, усе, що я кажу і що я роблю, про що я думаю та як я почуваюся зараз, це моє, яке досить чітко дозволяє мені зрозуміти, де я і хто я у цю мить. Коли я вдивляюся у своє минуле, дивлюся на те, що бачила та відчувала, що я говорила і що я робила, як я думала і як я почувалася, я відчуваю, що мене це не повністю влаштовує. Я можу відмовитися від того, що здається невідповідним, або навпаки, зберегти те, що здається дуже потрібним мені, а також відкрити, віднайти щось нове у самій собі. Я можу бачити, чути і певним чином почуватися, думати, говорити й діяти. Я маю все, щоб бути близькою з іншими людьми, щоб бути продуктивною, вносити змістовність і лад у світ речей та людей довкола мене. Я належу собі, і саме тому я можу будувати себе. Я – це я, і я – це чудово.